В одному з попередніх відео я розповідав про Starlink і важливість надійного зв'язку на фронті. Ви вже знаєте, що захищений зв'язок дозволяє українським воїнам перемагати русню, точкам У бомбити Білгород, а Буданову сміятися. Сьогодні мова піде про напівміфічну Енігму. Розкажу, як Енігма працює, як її зламали і до чого тут Львів. Також поговоримо про її викрадення. Поїхали! Слово «енігма» має грецьке походження, воно означає загадку, головоломку, щось таємниче. Тобто повна протилежність до того, що Путін носить у своїй валізі. Крім того, енігма – це один із найвідоміших шифрувальних пристроїв в історії. Першу версію енігми, яка шифрувала текст за допомогою дисків, запатентував 1918 року Артур Шербіус. На основі енігми Шербіуса було створено ціле сімейство комерційних та військових машин. Однак найбільшої слави набув саме той варіант, який використовували у Вермахті. Винахід Шербіуса привернув увагу військових не одразу. До 1923 року німці вважали, що їхні секретні коди незламні, і казали, що енігма занадто дорога. За іронією, енігму прорекламував майбутній ворог Третього рейху Вінстон Черчилль. Того ж 23-го року він видав книгу «Світова криза» про Першу світову війну, де йшлося про злам німецьких шифрів. Черчилль писав про розшифровку відомої телеграми Циммермана, де Німеччина пропонувала Мексиці частину США в обмін на допомогу у війні. Ймовірно, ця телеграма спонукала США вступити до Першої світової. Лише після публікації Черчилля німецькі військові зрозуміли, що їхні захищені коди були зламано і були вимушені купити Енігму. Щоб зрозуміти, чому німці так цінували Енігму і вважали її незламним ідеалом, варто розібрати її буквально на деталі. Механізм складається із клавіатури на 26 літер, приєднаної до трьох обертових дисків із розміткою. До кожного диску додавалася каблучка із зубцями, а вся конструкція насаджувалася на загальний вал. Особливість Енігми полягала в тому, що одразу при натисканні клавіші диски рухалися, змінюючи положення так, що наступного разу та ж сама літера шифрувалася уже по-іншому. Наприклад, ось така комбінація була би зашифрованою так, а така приблизно таким чином. Щоби розшифрувати текст, була потрібна зворотня процедура – ввести на клавіатурі зашифровану літеру і подивитися, на яку букву вкажуть диски, що обертаються. Диски 3, а пізніше 5 знімалися, а потім збиралися у довільній послідовності. Тому відправник і одержувач, щоб успішно спілкуватися, мали користуватися машинами, налаштованими однаково. На той час це було проти всіх можливих правил. За підрахунками вченого Девіда Інмана, Енігма могла видавати 103 секстильйони комбінацій. Це у 15 разів більше, ніж кількість піщинок на усій землі.
Щомісяця німецькі шифрувальники отримували таблички, де вказувалось положення дисків на кожен день місяця. Підводники мали особливі таблички, написані чорнилом, що розчинялося від води. Німці були переконані, що навіть якщо британці і знайдуть таблички, то зможуть читати їхні повідомлення не більше одного місяця. Нацисти активно користувалися енігмою під час Другої світової війни. Спочатку вони шифрували повідомлення на енігмі, а потім передавали їх через радіо чи дротовий зв'язок. Німці були певні у неможливості зламу енігми, але в 1930-х роках польські математики таки змогли зламати шифрування трьохдискового апарату. Перед початком Другої світової війни німці ускладнили систему, додавши іще два диски та інші покращення. Це дещо ускладнило розшифровку повідомлень, а іноді і робило її взагалі неможливою для поляків. Батьком польської криптографії став львів'янин і ректор Львівської політехніки Здіслав Кріговський. За підтримки польського уряду він заснував у Познанському університеті криптологічне відділення, а три його найталановитіші учні Мар'ян Раєвський, Генрік Зінгальський та Єжи Ружицький 1932 року розшифрували код Енігми. Перед окупацією совком та німцями Польща встигла передати свої напрацювання британцям і французам, які продовжували їхнє вдосконалення. Завдяки цьому британці отримали базу для розшифровки деяких повідомлень. Подальша робота зі зламу енігми проходила у секретному центрі британської розвідки, який пізніше став відомим як Блетчлі Парк. Серед його співробітників був і молодий професор логіки із Кембриджу Алан Тюрінг, який зіграв видатну роль у зламі енігми. Британці шукали відповідності і послідовності в кодах. Наприклад, знаючи позивні, можна було встановити відповідники, на які їх підміняла енігма. Для цього британці слідкували за німецькими щоденними доповідями про погоду. Німці щодня відсилали дані про погоду, де в одній і тій же послідовності розташовували швидкість вітру, опади і атмосферний тиск.
Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Знаючи цю послідовність, британці побудували пристрій для розшифровки, жартівливо назвавши його бомбою Тюрінга. Завдяки їй британське командування знало про плани Третього рейху із перших рук, що допомагало оперативно продумувати контрзаходи. Бомба Тюрінга зіграла велику роль у битві за Британію. Саме завдяки зламу Енігми нацисти не змогли висадитися на Британських островах, адже британці заздалегідь знали про їхні плани і підготували оборону.
Цілком можливо, що весь хід Другої світової війни міг піти іншим шляхом, якби свого часу полякам не вдалося розгадати німецькі шифри. Сьогодні Енігма – це далеко не найкращий, але точно найвідоміший шифрувальний пристрій в історії. Залежно від комплектації, ці девайси можуть коштувати від 40 тисяч до півмільйона доларів, тобто від 5 до 75 лад калін. Пристрій суттєво втрачає у вартості, якщо він не має всіх деталей. Як і будь-який антикваріат, Енігма є ласим шматком для крадіїв. І зараз почнеться найцікавіше. Навесні в Києві розгортався справжній детектив. Зараз про все розкажу.
А я сейчас вам покажу.
Офіційно в Україні є лише один екземпляр Енігми. Його було виготовлено 1944 року у Мюнхені. Він мав металевий корпус «Панцерхольц», яким після 43-го року замінили дерев'яний. 2010 року українську Енігму передали до музею служби зовнішньої розвідки на тимчасову експозицію. А тепер уявіть, що саме цей унікальний експонат викрали з музею під охороною, так ще й під час того, як російські війська почали бомбити Київ на самому початку повномасштабного вторгнення Москви. Пристрій вкрали в той момент, коли вся охорона музею пішла до тероборони, щоб захищати столицю. І ось через пару тижнів, 19 березня, на OLX з'явилося оголошення про продаж Енігми за 2,5 мільйони гривень. Продавець писав, що отримав її у спадок. Треба було виявити, чи це той самий пристрій. На фото можна побачити серійний номер та особливості машинки. На оригінальних фото Енігми, переданої до музею, вона не має корпусу, як і девайс у оголошенні. Експерт із Енігми підтвердив, що на фото, скоріш за все, справжній пристрій. Він не мав футляру та другого комплекту роторів, тож його ринкова вартість коливалася від півмільйона до 750 тисяч гривень. Ну, але аж ніяк вона не могла коштувати 2-3 мільйони. Розслідувачі із OSINT агенції «Мольфар» дослідили оголошення і за номером телефону виявили особу продавця. Вони зв'язалися із ним, представившись посередником.
Да, я насчет объявления на OLX у вас там еще в марте было интересное, но у меня только сейчас клиент нашелся, там это старинная шифровальная машинка была.
Да. Да.
У першій же розмові продавець змінив легенду із спадку на те, що машинку було куплено на київському блошиному ринку, чим лише підтвердив їхні підозри.
Вообще история ее очень почти интернетный случай. Она была куплена в Киеве на блошином рынке.
Ага, ага. То есть комплектация там как вот на фотографиях была.
Вот как на фотографиях, так, да, вот так она и есть.
Також він наполягав на оплаті в доларах чи євро і був готовий до конструктивних переговорів щодо ціни.
А что по поводу оплаты? Я так понимаю, это ж по безналу такое не проведешь.
Ну да.
Ну, вам как там, не знаю, доллары, гривны, тут, чтобы мы поняли.
Доллары желательно.
Ага, хорошо. А, ну да, фотографии, ну я с ним еще созвонюсь, посмотрим, нам обсудим.
Доллары, евро.
Да, я понял.
Они как бы котируются, ну не гривна, потому что сейчас, сами понимаете, такая ситуация, военное время.
Мгм.
Врешті мольфари домовилися з продавцем про зустріч, а на місці на нього вже чекали працівники СБУ. Продавцем краденої енігми виявився 29-літній киянин, який працював кур'єром із доставки їжі. Крадену енігму успішно повернули до музею. Тепер наш герой зможе хіба що доставляти баланду співкамерникам, а на Росії він би міг побудувати успішну кар'єру у ВПК Вагнера. Щодо вироку інформації поки що немає. Місце енігми посіли зашифровані канали передачі даних. І поки орки дзвонять по віджатим на окупованих територіях телефонам, наші захисники спілкуються через сигнал по Старлінку. Надійний зв'язок надзвичайно важливий як у військовий, так і в мирний час. Якщо і ви хочете допомогти, ось у цьому відео я розказую, як купити і налаштувати Starlink для дому чи на фронт. І, до речі, напишіть у коментах, чи цікаві вам ось такі розслідування. А з вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!